Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я покажу, як можна швидко приготувати дуже смачні соковиті рублені котлети. Дуже вдале поєднання продуктів, готується з простих інгредієнтів і дуже швидко. Друзі, бажаю всім мирного неба, Божого благословіння, гарного настрою і саме головне всім міцного здоров'я. Всім бажаю приємного перегляду. І так, для таких соковитих рублених котлет потрібні дуже мало і прості інгредієнти. У мене пів кілограма курячого філе, пів баночки солодкої консервованої кукурудзи, сто грам твердого сиру, одне яйце, одна повна столова ложка крохмалу або дві неповних, сіль, перець і сухий часник за смаком. Куряче філе я помила, просушила і зараз нарізаю маленьким кубиком. Ось приблизно такі кубики повинні бути. Невеличкі шматочки. Все нарізане куряче філе я перекладаю в миску, де буду замішувати фарш. До нарізаного курячого філе додаю одне куряче яйце. За смаком потрібно поперчити, посолити і трішки додам сухого часнику. Розмішаю все. Додаю крохмал, у мене одна з горкою повна столова ложка. Додаю пів баночки консервованої кукурудзи. Можна також брати заморожену кукурудзу. І сто грам твердого сиру, у мене моцарела, можна будь-який. Я натерла на тертку і також додаю.
Це все розмішую, щоб всі інгредієнти поєдналися. Ось така суміш у нас вийшла. Можна виробити, змочити вологими руками воду, змочити руки і виробити руками. Можна ось так просто брати вологу ложечку столову і виробляти. Розігріваємо на сковорідки, наливаю рослинну олію. Коли вона розігрілася, викладаю ось такі котлетки. Ось я виложила, буду жарити все з двох сторін до золотистої шкірочки. Я приготувала тарілку, накрила паперовим рушничком, щоб всенький лишній олія у нас вийшла. Ось такі котлети у нас виходять. Це прекрасне блюдо на вечерю або обід, ніжні рублені котлети, які просто тають у роті. Я надіюсь, такий рецепт швидких котлет вам також сподобається. Пишіть коментарі, ставте лайки. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб бачити мої нові відео. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!